Добрий день вам, діти! Пропоную вам згадати один музичний твір.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там та ба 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 там. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині і весело, з хуртовинами садів. Там та ба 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 там. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька.
Діти, чи здогадались ви, як називається цей музичний твір? Молодці! Це про весну весняночка. Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами гульки ти пограй. Тепер зараз вам хочу нагадати нашу співаночку. Про Так, молодці, про ластівочку. Спочатку ми потренуємо, розбудемо наші голосочки. З правою глісандо. Ми її будемо співати на звук А. Давайте зараз вам згадаємо. Ми зараз будемо співати знизу до гори.
Давайте разом зі мною. Молодці, ще раз. Повторили. Тепер згори донизу. Ще раз. Слухаємо. Ще раз. Молодці. Слухаємо уважно. Згори донизу два рази. Тепер ви. Так, зараз ми з вами заспіваємо. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Тепер ви. Слухаємо уважно на звук А. Згори донизу. А, А. Два рази також. Тепер ви. Тепер співаємо. Отже, буде малим дітям радості утіхи. Тепер ви. Молодці! Зараз ми заспіваємо всю пісню на А. Послухали. А, А, донизу. А, А. Тепер ви. Донизу. Тепер пісня разом зі мною. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи, отже буде малим дітям радості утіхи. Молодці! Який музичний інструмент зараз заграє?
Так, це дзвіночок. Пропоную вам згадати руханку з дзвіночками. Ми з вами будемо плескати в наші долоньки, тупати нашими ніжками, стрибати, грати нашими дзвіночками, кружляти та також присідати тихесенько. Тепер давайте під музику. Але будьте дуже уважні, всі рухи повторюємо зі мною. Плещемо в долоньки.
Дін-дон, дін-дон, поплещи, дружочок. Дін-дон, дін-дон, подзвони дзвіночок.
Граємо.
Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дін-дон, дін-дон, покружляй, дружочок. Дін-дон, дін-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Тихесенько присідаємо.
Дін-дон, дін-дон, присідай, дружочок. Дін-дон, дін-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Граємо. Молодці! Сподіваюсь, у всіх дуже гарно вийшло танцювати з нашими дзвіночками. Тепер до наступних зустрічей. Бувайте!